Вітаю, друзі! Зараз буде зізнання. Зізнання в професійній любові е, людині і команді. Олег Борейчук, власник Nota Group. Це дійсно людина, яка створила неймовірний бізнес. Е, Бізнес, побудований на принципах коучингу, бо Олег мій колега, executive і бізнес-коуч. І дійсно те, що в основі цього бізнесу, це підхід з любов'ю і з ефективністю на високому рівні експертизи до кожного проекту і до кожної людини. Юридичні, фінансові, кадрові послуги. Е, І те, що мене вражає, це як команда справляється з завданнями, навіть зірочкою. Клієнт не просто залишається задоволений, і я є клієнтом, а дуже хоче співпрацювати, дуже хоче розказати про це світові, так як я зараз. Рекомендую Олега особисто і його команду Nota Group.